Я була звільнена через те, що не дала. Розказую. Всі, хто кажуть, а чого вони раніше не жалувалися, а що було непонятно? Ну, по-перше, людина не дурачок, людина підкована. Вона це робить поступово, вона це робить плавненько. І поки тебе вже душить пітон, ти такий, а як це сталося? Ну, це так грамотно вибудовується, що ти такий, ну, я, я чувствую, що до мене підкатують, але зачепитися нема за що. Ну от, якби... І у мене був випадок, коли е, мене викликають в кабінет, кажуть, подивись, який у мене гарний новий кабінет. Я така, м-м. У нього там є така кімнатка. Каже, ну, хоч подивитися на кімнатку, там є гарний диван. Я така, м-м, <laughs> яке ще по-дурацьке чуття. Каже, і килим хороший, ти не переживай. Килим якісний, від килима на колінках сліди не залишаються. Можеш випробувати. І я така, Андрій Федорович, ви, ви мені пропонуєте зайнятися сексом раком у вас на килимі? І він такий, та ти що? Я такого не говорив. А я в цей момент тримаю телефон в руках. Він, фу, господи, вишня, хто б міг про таке подумати? І бистренько мене спровадив. Через двадцять хвилин вся наша переписка була видалена. Я така, хм. Потім мене почали кенселити. З тої вистави зняли, з тої вистави зняли, з тої вистави зняли. І потім мені кажуть, що Андрій Федорович попросив тебе написати заяву на разові. Ставки прийти на разові. Я така, що сталося? Іду до нього в кабінет, попадаю туди з п'ятого разу. На мене не дивляться. А я вже тоді з Олегом зустрічалася. І він такий, тобто це відбувалося розтягнуто в часі. Він такий, для тебе в нашому театрі більш нема роботи. У нас є більш красиві, більш талановиті. Я така, а два з половиною роки я була достатньо красива, достатньо талановита. Ну, а що тобі печалиться? В тебе є кому втішити. Кажу, ви мене зараз звільняєте через моє особисте життя? Не дивиться на мене. Я б не став перекручувати свої слова, а у мене в руках телефон, диктофону е- я включила, і він це розуміє. І він так обтікаємо уходить, і потім я вже виходжу з кабінету, він такий, недовго будеш сумувати, блондину тішить. І я така, точно. Обідався, що йому я не дала. А, е, значить, роман з Москаленко закрутила. Дуже.